Моя рука запалює сірник. Я дотикаю його головку до гніту свічки. Секунда, дві, і слабе полум'я міцніє і росте. В повітрі зависає гострий запах сірки, а відтак солодкий запах воску. Цю дію, а для мене вона вже стала своєрідним ритуалом, я повторюю кожного дня протягом майже свого цілого життя. Це полум'я відкриває мені дорогу до старовинного світу, де люди відміряли час зі змінами пір року, де вони задовольнялись вірою в те, що невловиме, де природа керувала життям, де талісмани, амулети і писанки приносили щастя. Не можу уявити собі життя без писанок. Вони стали невідмінною частиною мого існування. Для мене той день щасливий, коли я почую нову легенду, пов'язану з писанковим узором. Той день пам'ятний, коли я відшукаю стару припилену книгу з описом старовинних писанок. Я радію, відтворюю традиційний писанковий орнамент на курячих яєчках, так, як це робилося тисячоліттями тому. Але я також дозволяю собі експериментувати на гусячих і струсячих яєчках. Хтось би міг сказати, життя писанкарки самотнє. Сидить одна зі свічкою, лише шкрябання писальця по білому яєчку перебиває всеохоплюючу тишу, виливає душу в писанку і порожніє. Глибоко помилявся б той, хто так думає. Адже за кожну писанку, яку я дарую, продаю чи жертвую на благодійні цілі, мені повертається радість стократно. Вона мені повертається в історіях, які люди розповідають про свою улюблену писанку, про переживання з дитинства, які, здавалося, були давно вже призабуті, а ось писанка все їм нагадала, про довголітні пошуки своїх українських предків. Ці історії стають моїми друзями, коли я сиджу за робочим столом з писальцем в руках. Моя дорога, простелена писанками, хрещується з різними людьми, від найвищих посадових осіб в Вашингтоні та в Києві до найпересічних людей на вулицях маленьких американських містечок. Але усі вони залишають по собі слід у моїй пам'яті, навівають мене натхненням і знаходять своє віддзеркалення у моїй черговій писанці.
Отож мені важко відповісти, коли мене питають, чому я пишу писанки. Може, найкраще так сказати. Пишу, бо знаю, що саме заради писанки я можу включитись у той безконечник, який перетинає межі часу і місця і сполучає мене у сучаснім Нью-Йорку із моїми праісторичними предками.